Люди дорогі, прийдіть до Ісуса Христа в молитві покаяння, і Він дарує вам свободу, Він дарує вам радість спасіння, і Він дасть вам істинну свободу, яку ніхто із людей не може дати, тому що ця істинна свобода, вона тільки в Ісусі Христі. Те, що люди сьогодні називають свободою, то не є свобода, то є вседозволеність. І людина плутає свободу із вседозволеністю. Але свобода істина тільки в Ісусі Христі. В Біблії написано: і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Та істина, яка тільки в Ісусі Христі. Оця свобода, вона є справжня свобода. Тому, люди, прийдіть до Бога, читайте Біблію, моліться, і ви отримаєте свободу, яка в Христі Ісусі. Ви отримаєте прощення гріхів, дар вічного життя. Бо прийде такий момент, коли вже покаяння не буде для людей. А сьогодні ще час благоприємний. Сьогодні ще можна покаятися і навернутися до Бога і отримати прощення гріхів і свободу. Але настане такий час, коли Дух Святий піде з цієї землі. Настане такий час, коли люди будуть ходити від моря і до моря і шукати Слово Божого, і не знайдуть його. Але сьогодні ще той час, коли Слово Боже дане людям і дана можливість покаятися, примиритися з Богом. Тому, люди, скористайтеся цим часом, прийміть Господа Ісуса Христа, покайтеся, і ваша душа обрете спокій, і ви обретете спасіння.